Мої глядачі і просто підписники каналу. Сьогодні з вами я, MaKs_ PLaY. Сьогодні ми пограємо в гру Agar.io. Вийшла велика дуже обновка для нього. Давайте поглянемо. Зайдемо для прикладу в настройки. Додано багато настроєк. Тепер можна міняти так. Тут додана настройка Show Mass, що дуже добре. Тоді настройка, що можна стріляти. Ну, кульками, щоб годувати. Тоді Dark Black, то що не буде біле поле. Що мене дуже порадувало, що, бачите, таке біле не буде. Тоді всі більше нічого такого і не помінялося, все було так само. Тоді ще доданий магазин, що можна купляти монети. Так, 70 тисяч монети за 100 доларів, 30 тисяч монет за 50 доларів, тоді 10 тисяч монет за 20 доларів, 5 тисяч монет за 10 доларів, тоді 2500 монет за 5 доларів і 1000 монет за 2 долари. Ну, думаю, розберетеся. Так, тоді тут більше нічого такого. І додані були скіни. Да, що скін тепер не просто скіни, а можна ще й купляти скіни, типу Венус, Меркурій, Банана і так далі. Їх тут дуже багато і найкраще. Думаю, ми за ці всі серії Agar.io будемо копити іменно на стиль. Щоб бути таким білим, стати і просто стояти, що в нас будуть кульки самі по собі літати. Ну, а так, ще додані монети, як ви бачите зверху. В мене вже 350, я за той час, поки грав без зйомок, встиг накопити на шостий уровень. Ну, давайте приступимо, тільки тут теж поміняю настройку одну. Так. Якщо я не помиляюсь, то да. Та настройка, так, давайте. Воу, зразу розбився, чувак, тільки не зайшов. Ну, як бачите, ми ще маленькі, давайте я наберу 100 маси, і ми будемо продовжувати. Раз, два. Так, мене тільки що з'їли. Давайте ще разок. Набираю 100 маси, і ми заспавнимось. Раз, два, три. Ну, мене знову з'їли. Давайте ще раз попробуємо. Знову з'їли, ну я не розумію, чому мені так без зйомок не везе. І вискакла тупа реклама. Давайте виключимо рекламу. Так, і будемо грати зі зйомками, оскільки мені тяжко без зйомок. Так. Оп, оп. 18 маси вже є, це вже добре. Так, 20, 22. Це ще дуже мало, я знаю, але для того, щоб з'їсти маленького якогось, це хватить. Ну, знову розбив чувак, я знову, як завжди, маленький.
А то все, це запам'ятовую. Вот. Вот, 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 вот. Це мій момент. Ні, мене все-таки з'їло. Це якась серія не дуже та й удачна, но давайте продовжимо. Продовжимо це. Так, ой-ой-ой-ой-ой. Може, і організую свій клан на Андроїді. Мій клан, певно, буде МП скоро. Думаю, скоро вискокне мій клан МП. Так що можете попасти в мій клан. <gasps> Невже додали, щоб воно кольорове було, а не сіре. Пам'ятаєте, як вчора ми грали котиком, що котик був сірий. Тепер помінялося, що котик тепер не сірий буде, а кольоровий. Оце дуже дякувати. О! Оп! Сюди, сюди. Зараз є. Тікаємо, тікаємо, поки нас не з'їли. Тікаємо, тікаємо, поки нас не з'їли. 100 маси нас вже є. Воу! Наса! Наса сюди. Наса! Насулечка. Ні, Наса все-таки не хотіла до нас. Так. Тим часом у нас вже 150 маси, но думаю, так, потрошки, потрошки та й наберемо 1000. Угу, 1000. Банан! Ви ж бачили той скін, правда? Ех, з'їли все-таки. Щось я не додивився до кінця. Давайте ще додамо приписочку до нас. Бо, так, давайте, у нас в другій серії відкривається клан МП. Тоді треба так квадратна скобка. Велика буква М, велика буква П. Тоді квадратна скобка. Квадратна скобка. МП буде наш клан. Так, давайте. Оп. О, зразу видно, що ми з якогось клану. Кожен ютубер по Agar.io має мати свій клан, в тому числі і я. Оп. Бачите, як тепер шипи класно переливаються, якщо в них. А, я все заступаю, правда? О, нічого сі, хакер, як він маси стільки набрав. Чи так? Чи тачок. Оп. Ва, тікаєм, тікаєм. Ні, все-таки давайте здамося. І почнемо все наново. Тим часом серія вже до 5 хвилин. І ми за ті 5 хвилин навіть не набрали більше 200 маси. Як ми могли так?
Оп. Давай, приступаємо. Давайте, набираємо масу. Масу нам треба. Треба купити жирок. Накопимо жирка трошки. Давайте, давай, давай, давай. Так. Ой, йо, які тут великі. Воу. Воу, воу, воу. Їда, їда, їда. Ні. Все-таки та їда нас з'їла. Як вона могла? Все-таки це не нечесна була їда, тому нам так і не повезло. Так. Давай, давай, давай. Кожен має сам свій жирок набирати, щоб ніхто не кормив. Так. Так. МП, МП. МП буде тащити. Перрі. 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 Подобається мені такий нік. Перрі. Не знаю, як вам, мені подобається. <laughs> Хоча мені і свій подобається MaKs_ PLaY. Так грозно. MaKs_ PLaY. Вот, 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 Джамбо. Це найсильніший игрок в Agar.io. Це ютубер такий є. Джамбо, він всіх завжди перемагає, виграє. Ой, Джамбо нас з'їв. Ах, чи. Ну, щось наша серія оця не дуже везуча, но. Ми будемо продовжуватись, як би то довго не було. Так, блін. МП, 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 МП має виграти. Так, давайте я поставлю на паузу і наберу за кадром. Так, ми продовжуємо. Набрав я жирка. Так. О, фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Тяжко, тяжко було набрати той жирок. Мене три рази з'їли, п'ять разів підбили. Дуже тяжко було. Потім ще мене накормили, але. Хух! Чуть не розбився. Ну, то нічого. Ми все-таки вижили. Ми живучі. Угу. Так. Так, продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо набирати жирок. Да. Невже ми наберемо більше 100 маси? Фух! Я думав, той догі нас з'їсть. Ой, догі, ти що? Ти що, хоч з'їсти MaKs_ PLaY? Ніколи. What? What? Ай-яй-яй-яй-яй. Якби мене не загнали в тупик, може би ми і вижили. Ну, але як так то? Як так? What the hell? Хоп. Я, певно, знов все заступаю.
Оп, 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 оп. Вчорашня серія була набагато удачніша. Да. MaKs_ PLaY. Просто крутий. Так, набрав 100 жирка. Ха-ха-ха. Ні, 97. 99. Ха. Не стільки, не стільки. Уй! Уй! Ні! Мене ніхто не має права з'їсти. Ніхто. Думаю, вставлю якусь музичку. Джамбо Тім. Ой-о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 й. Йо-йо. Є. Блін, Джамбо, певно, буде нам мститися. Но, думаю, що ні. Будь ласка, поможи. Ай-яй-яй-яй. Є! Є! Йо-моє. Чікен хата. Вау, вау! Фу! Ми еле вижили. What? What? Як я його не з'їв? Избушка на курьих ножках. Як ти вижив? What? Що? Ні. Ну, пф.